Вірш Ліни Василівни Костенко "Мати". Читає Софія Чепурна. Вона була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вже вас. Купляла гостинчика за гривник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, ладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював. От їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстріли, вона ходила в степ на буряки. А от якби на сволока на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Вранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш, може, на плечі, де б маляра такого напитати, навколо ж рочі та січі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать щуряк. Вона сказала: "Перестань, бо вижну, у тебе, каже, небо, як сіряк". Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Було у нього і пензлі богогодні, став на ослін, отсунув рогачі, у нього і хмари вигинались зміями, вже почав і сонце пломінке. Вона сказала: "Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке". І вицвітали писані тарелі. Плакав батько, пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.